Вітаю всіх! А це знову я показую свою англійську троянду Дарсі Бассел. Ось такі в неї густо-малинові квіти. Розкриті вони повністю вже і дійсно вони півоноподібні. Погляньте, густо насичений малиновий колір. А коли квітка вже розпустилася повністю, вона стає трошки бускового такого кольору, приймає бусковий відтінок. До речі, як і заявлено було, вона приблизно десь у височинь метр і двадцять сантиметрів, а в ширину, погляньте, в ширину десь сантиметрів вісімдесят, приблизно як і заявлено. Отакі ніжні, красиві її квіти. А названа ця квітка на честь відомої балерини Королевського театру Великобританії. А зараз вона прикрашає, ця квітка, мій сад, насичена тонким-тонким ароматом, фруктовий з відтінками зелені. Ось така красуня. Всього найкращого всім, миру, добра, злагоди. До зустрічі!